Вже понад 600 днів з початку повномасштабного вторгнення Олег Рудак, як і сотні волонтерів зі Зміївської громади, невпинно і щоденно працює, допомагаючи нашим захисникам наближати перемогу. У війни немає вихідних, так само їх немає і у наших волонтерів. Медіа-Зміїв завітали в гості до пана Олега, до його відомої навіть за межами громади майстерні, де у мирні часи він працював столярем, де колись не було чутно запаху парафіну і не цокотіли залізні баночки. Ваша майстерня, правильно?
Так, тут ми беремо.
Ви тут живете, а тут ви майструєте. Тут це окопні свічки, правильно?
Так, да, ну живемо трошки там. Окопні свічки, розпалювачі, ну те, що ми можемо робити, те ми робимо. Ось вже якраз
Це зараз що тут?
топиться віск, будемо заливати свічки.
Скажіть, будь ласка, ви давно займаєтесь волонтерською діяльністю?
Мабуть, з другого чи з третього дня.
Повномасштабного вторгнення?
Да. Помічники бувають, ну, бувають періодично, як дуже, ну, негайна потреба якась є, тоді ми, ну, якось запрошую друзів своїх, дітвора допомагають.
Своїми руками, так?
Да, своїми руками, да, вони сітки плетуть, обереги роблять, ці свічки роблять.
Робили повністю. Це, давайте так, щоб було зрозуміліше, це дітки з гуртку «Оберіг», правильно?
Оберіг. Кожні вихідні мені привозять сітки, привозять обереги, які ми потім відправляємо, ну, разом зі свічками, з нашими передачами, з буржуйками, ну, з усім.
Ви особисто, так, співпрацюєте з військовими?
Так, да. Ми працюємо особисто. У нас, якби, ну, можна сказати, адресна передача із рук в руки. Передаємо продукти, окопні свічки. Недавно збирали на турнікети, купили турнікетів. Зараз є там 3 буржуйки, які теж будемо передавати. Робимо держаки ось на лопати, теж таке потрібна тема. Купляємо лопати, робимо. Це, ну, такі розходники, які їм постійно потрібні.
Скільки ось таких свічок вам вдалося зробити за ось ці майже 2 роки війни?
Ну, мабуть, більше тисяч, мабуть, 12 або 13 я вже зробив.
Скільки часу взагалі це у вас займає?
Ой, це займає дуже багато часу. Бувають запити, які навіть і вночі приходиш і заливаєш свічки, щоб зранку відправити хоч маленьку посилочку. Посилочки тут різні свічки, і великі, і маленькі, ну, кожним по потребу. Комусь великі потрібні, комусь маленькі потрібні. Все це пакуємо, доповнюємо якимись продуктами.
Ну, якимись харчами, смаколики, це ж всі люблять смаколики.
Олег Рудак – один з найактивніших та найініціативніших мешканців Борової. Чоловік є співзасновником громадської організації «Відновлення рідного краю». Їх команда з місцевих підприємців, старости, багатьох небайдужих самотужки відбудувала центр села, займається благоустроєм Борової. Нещодавно своїми силами люди ремонтували дорогу. Уся родина пана Олега чим може допомагає нашим військовим. Сам чоловік виготовляє окопні свічки, лопати, буржуйки. Його дружина пече нашим захисникам смаколики, що нагадують військовим про дім та зігрівають їх. Пан Олег – дивовижна людина, яка викликає захоплення, адже поміж волонтерства, що займає чимало часу, він турботливий сім'янин і вправний столяр, має багато хобі, доглядає сад та співає.
Цілить гелікоптер і лунає наказ на зліт. І бійці спеціального значення вирушають у свій похід.
Окреме місце у його серці мають вірні чотирилапі друзі. Разом вони займаються дог-скутерінгом.
Песиків зовуть, одного зовуть Бартер, другого зовуть Герич. Ну, він герой, ну ми його зовемо Герич, його так назвали, так він відгукується. Вони у нас спортсмени. Герець у нас 2 роки підряд був, ми були, точніше, кращою упряжкою України. Так що він у нас зірка.
Скажіть, будь ласка, що найбільше вас вмотивовує продовжувати волонтерську діяльність і не зупинятися з перших днів повномасштабного вторгнення і до сьогодні?
Тяжко сказати, я собі це питання сам собі буваю, задавав вечорами. Тяжко сказати. Ну, я не скажу, мабуть, однозначно. Хочеться, щоб ну, якби не забували люди, що у нас війна, і війна триває не тільки там, а вона і тут, і якби тил, фронт — це, ну, єдине ціле. Ну, тому що армія без тилу це, ну, це все єдине.
Перемога залежить від кожного з нас. Дякуємо таким людям, як наш земляк, пан Олег, за вашу стійкість, за жагу допомагати і бути корисними. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа-Зміїв».